В Україні фіксують аномальне потепління, яке перевищує всі попередні показники. Січень та лютий стали найтеплішими за всю історію спостереження. Температура у Києві сягнула плюс 15, повідомляють в Укргідрометцентрі. Чи є це випадковістю чи наслідком глобальних змін клімату, з'ясовувала Діана Оніпко.
Дмитро з дитинства чутливий до змін погоди, тому аномальне потепління не минає для нього без наслідків.
У мене взагалі в родині багато метеозалежних, і я не став винятком. Взагалі, коли змінюється погода, особливо кардинально, як було нещодавно, в мене починається головний біль, потім можливо йти кров з носу. Також дуже часто, особливо ввечері, в мене починають крутити ноги.
Переживає такі періоди складно, каже Дмитро, тому часто консультується з лікарями, щоби знайти спосіб, як полегшити свій стан.
Якщо, наприклад, низький тиск, то я п'ю каву. А коли вже підвищений тиск, то це треба якісь вже ліки.
За даними Українського гідрометеорологічного центру, майже кожен другий в Україні скаржиться на самопочуття під час зміни погоди. Крім того, зміна сезонів без традиційного похолодання призводить до активного поширення вірусних інфекцій, а раннє цвітіння рослин може викликати алергічні реакції.
Особливо це впливає на людей, які мають хронічні захворювання, людей, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання крові. І тут не можна врятуватись, тому що якщо влітку такі дуже високі температури або перепади, як ми зараз спостерігаємо, оце якраз, звичайно, дуже серйозно і негативно впливає.
А ще дехто вважає, що потепління – це нормально, дехто ж каже, це погано для природи.
Повинно нормально впливати. Природа сама себе регулює.
Для екосистеми не знаю, аби якщо не буде знову морозів, то тоді буде добре. А якщо буде, то, як завжди буває, в травні мороз, <laughs> це нам не треба.
Екологиня Тетяна Тимочко пояснює, така зима не випадкове явище, а наслідки глобального потепління. Відтак можуть бути посухи та нестача води для сільського господарства.
Традиційні культури, які вирощувалися в Україні, особливо на півдні, вони, хоч і були на тому же півдні, були досить пристосовані до теплих умов, але тепер ці дуже високі температури призводять до швидкого або зростання цих рослин, або взагалі з зникненням або знищенням внаслідок цих посух.
Порушення природних циклів призводить і до змін в життєдіяльності тварин та птахів, каже Тетяна. Як наслідок – втрата цілих популяцій, що несе загрозу для довкілля.
Всі тварини, які, наприклад, в лісах навколо Києва і взагалі в лісових насадженнях тварини, які мали би в цей час ще бути в спокої, вони вже прокинулись давно, і от ці перепади їх дуже-дуже напрягають і вони змінюють свій природний ритм. З'явились птахи, які мали би пізніше тут бути.
Чи стане така погода нормою для України, покаже час, вважають фахівці. Але очевидно, що клімат змінюється і нам доведеться до цього звикати. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Вівторок, 11 березня, за київським часом 11 ранку. Я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера» готові представити випуск новин. Двоє людей поранено унаслідок російських атак на Харківщині. Прикордоння області росіяни обстрілювали з артилерії, завдавали авіаударів. Подробиці дізнаємося у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери. Вона зі студії наживо. Вітаю тебе, Світлано. Тож розповідай, будь ласка, що тобі відомо на тепер.
Вітаю, Анастасія. Двоє людей постраждали через ворожу агресію на Харківщині. Учора близько 22-ї години росіяни вдарили шахедами по Балаклії. Треба сказати, що за останні 3 дні це вже другий удар по цьому місту. Цього разу «Герань-2» прилетіла по сільгосппідприємству. Там є досить великі руйнування, там пошкоджено сільгосптехніку, пошкоджено склади, а 60-річний охоронець отримав гостру реакцію на стрес. Учора протягом дня росіяни щонайменше тричі обстрілювали з артилерії Куп'янськ. Там є руйнування, постраждали і сусідні села, це Осинове, Радьківка, Курилівка. А от у Тищенківці росіяни поранили 31-річну жінку. Сьогодні на світанку росіяни вже вдарили керованою авіабомбою по Козачій Лопані. Там, на щастя, ніхто не постраждав. А от з настанням тепла після ударів росіян горить суха трава, і рятувальники постійно займаються тим, що гасять її. Будь ласка, послухайте пряму мову рятувальників щодо постійного підпалу сухостіїв.
За тиждень у природних екосистемах виникло 156 пожеж, вогнем знищено понад 123 гектарів сухостою. На жаль, є випадки, коли гинуть та травмуються люди. Так, 7 березня у селі Новопокровка Чугуївського району в результаті випалювання сухої трави загинула 87-річна жінка. Вона опинилась в осередку пожежі і через те, що надихалась димом, втратила свідомість та померла на місці.
За даними рятувальників, минулого тижня ще 4 людини на Харківщині потонули. Вони провалилися під лід, коли ходили по крихкому льоду. Анастасія, це всі новини на цю хвилину.
Дякую тобі, Світлано. Наша харківська кореспондентка повідомила про стан справ у регіоні. Щонайменше одну людину вбито, є поранені. Окупанти продовжують тероризувати Сумщину. Б'ють з усіх видів зброї, зокрема, масово атакують дронами. Про це нам розповів очільник області Володимир Артюх.
Системи залпового вогню, артилерійські, мінометні системи, каби, БПЛА. Ну і найбільше було застосовано це FPV-дрони і безпілотні літальні апарати з осколковими гранатами, внаслідок чого у нас і є втрати. На жаль, загинув одна цивільна особа, по ній був застосований FPV-дрон, і не змогли лікарі вже в швидкій допомозі, в машині швидкої допомоги вона померла. І шестеро людей були поранені. Знову ж таки, застосування FPV-дронами. Був розрахунок поліції, автомобіль знищений і поранені поліцейські.
Одесу цієї ночі ворог атакував ударними безпілотниками. Унаслідок прильотів спалахнули резервуари з пальним, приватний житловий будинок та склад з дитячими іграшками. До того ж, зазнали пошкоджень господарські та складські приміщення на загальній площі близько 3000 квадратних метрів. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Зранку небо над Одесою затягнуло чорним димом. Це наслідок масштабних пожеж, які й досі ліквідують рятувальники.
Так як склади з дитячими іграшками були повністю охоплені вогнем, рятувальники працювали для недопущення поширення вогню зі складів на поруч розташовані будівлі. Основні сили і засоби були залучені саме на резервуарах з пальним. Понад 100 рятувальників, добровольців, бійців Національної гвардії України та місцевих пожежних команд були залучені для ліквідації.
Наслідки нічної російської атаки долають на Київщині. Наші захисники збили 29 ворожих дронів «Камікадзе». Як повідомляє виконувач обов'язків голови обласної державної адміністрації Микола Калашник, у Бориспільському районі пошкоджено 7 приватних будинків та 2 автівки, вибиті вікна, посічені фасади та покрівлі. Також у Бориспільському та Обухівському районах через прильоти зайнялася суха трава. Пожежі ліквідовані. Постраждалих немає. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури також. Гучною була ця ніч у Росії. У Рязані місцеві жителі пишуть у соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад 10 вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. У Курчатові Курської області заявили про нібито атаку хаймерсів. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Уламки БПЛА пошкодили залізницю у районі станції Домодєдово. Рух поїздів зупинено як у бік Москви, так і в область. Губернатор Московської області Андрій Воробйов стверджує, що унаслідок атаки нібито є двоє загиблих і двоє поранених. В Орловській області, ймовірно, була повторно уражена нафтобаза. Також загрозу повітряного удару оголошували у Самарській, Володимирській, Тульській областях і у Татарстані. У Міноборони Російської Федерації атаку назвали наймасовішою у 25-му році. Там стверджують, що збили 337 безпілотників над 10 областями, зокрема 91 над Московською та 126 над Курською.
Росіяни застосовують усі можливі підрозділи проти Сил оборони України, залучених до Курської операції. Для цього відтягують техніку та людей з інших напрямків і одночасно не припиняють тероризувати прикордоння Сумщини та Чернігівщини. Про це нам розповів речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник.
Вони дуже активно підтягують сили саме в район, концентрують, де наші сили оборони проводять Курську операцію. І, звісно, це одне з завдання ж було витягувати на себе у ці всі сили. Ворог концентрує, несе величезні втрати і знову ж таки намагається здобути якісь результати. Наше завдання прикордоння максимально наносити їм ураження, максимально нищити техніку і живу силу.
Дещо стабілізувалася ситуація під Вовчанськом. Там росіяни поки що перестали застосовувати важку техніку під час штурмів, але оборонці очікують, що атаки із залученням бронетехніки та великої кількості піхоти можуть відновитися вже найближчим часом. Тож готуються відбивати усі можливі варіанти штурмів, розповів у нашому ефірі пресофіцер бригади «Форпост» Краматорського прикордонного загону.
Ворог останнім часом не робив механізованих накатів застосуванням важкої техніки. Є поодинокі, так скажімо, дії малих штурмових груп. Але думаю, що у зв'язку з останніми подіями, які відбуваються там, скажімо, у сусідніх регіонах, можливо, скоро розпочнуться штурмові дії безпосередньо в Вовчанську, на околицях Вовчанська. Ми до цього готуємося і очікуємо, що, можливо, скоро будуть накати зі застосуванням важкої техніки і з залученням більшого особового складу.
У Саудівській Аравії щойно розпочалися переговори української та американської делегації. Ми стежимо за ними і повідомлятимемо вас, щойно матимемо нову інформацію. Вітчизняне МЗС раніше анонсувало, що говоритимуть про шляхи досягнення миру та подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у соцмережах, що наша делегація готова до роботи. І, за його словами, українці націлені на захист національних інтересів, чітке бачення процесу завершення війни та ефективну співпрацю з американськими партнерами. До української делегації, нагадаю, окрім Андрія Єрмака, уходять міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Сполучені Штати представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф.
Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив держсекретар Марко Рубіо. Перед вилітом до Джидди Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. США на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім США, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать ймовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, що конкретних планів поки що немає, усе залежить від подальшого розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до 30 тисяч військових. 19-річну агентку Росії, яка готувала теракт поблизу обласного управління поліції 7 березня, затримали у Миколаєві СБУ та Національна поліція. Дівчина мала залишити біля установи пакет із вибухівкою, який згодом збиралися підірвати дистанційно. Зловмисницю затримали на гарячому на місці планованого теракту. Під час обшуку вилучили вибухівку та мобільні телефони. Наразі вона під вартою, порушено кримінальну справу за статтею «Замах на вчинення теракту». Підозрюваній загрожує до 10 років в'язниці.
Екс-президента Філіппін Родріго Дутерте затримали у міжнародному аеропорту Маніли. Арешт здійснили на підставі ордера Міжнародного кримінального суду. Політика звинувачують у масових позасудових стратах під час антинаркотичної кампанії, яка призвела до загибелі щонайменше 6 тисяч людей. Філіппінська влада запевняє, що екс-президент перебуває у задовільному стані. Водночас його адвокати заявляють про порушення прав під час затримання. Свідками арешту стали прибічники Дутерте, які зустрічали його в аеропорту.
Mayado, galit po ako.
Мені сумно, я обурена і розчарована тим, що сталося.
Tanda na po ni Tatay Digong.
Родріго Дутерте вже в поважному віці, і він не заслуговує на таке ставлення.
Tsaka hindi niya po yun deserve. Kasi yung ginawa niya para po yun sa Pilipinas.
Він діяв заради Філіппін. За його правління в країні було спокійніше.
Maayos po yung panahon noon, tahimik. Nabawasan po talaga yung krimen.
Рівень злочинності знизився, панував порядок. Те, що з ним зробили, несправедливо.
Nagkaroon po ng maayos ano, siya yung nakaupo.